Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Ми почали з вами вчити пісеньку, яка називається «Весно,веснонька». Сьогодні продовжимо її вчити. Послухайте, будь ласка, третій і четвертий куплет. Весно, веснонька, квіти зацвіли, весно, веснонька, проліски малі. В тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне, чобітки, ти така хороша. Весно, веснонька, разом заспіваймо, весно, веснонька, тобі поплескаймо. В тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне, чобітки, ти така хороша. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Весно, веснонька, квіти зацвіли, весно, веснонька, проліски малі, в тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне, чобітки, ти така хороша. Весно, веснонька, разом заспіваймо, весно, веснонька, тобі поплескаймо, в тебе різні пелюстки і зелені очі, плаття гарне, чобітки, ти така хороша. От і все, мої любі. Гарного дня, до побачення!